Так, ну що, ми прийшли в це підземелля, дуже так аутентично тут. Такий <laughs> дуже атмосферний заклад, я вам так скажу. Ну і зараз будемо замовляти щось м'ясненьке. І поспроб- спробуємо тут меню їхнє фірмове. Так, ну що, принесли їсти. <laughs> Поки Ріті мені не принесли, зато мені принесли сідар у такому кухлі. Ммм, клас. Ріті рибку принесли. Як тобі? Смакує?
Да, смачна риба. І соус теж смачний такий, якийсь гірчично-медовий. Смачно.
Рита каже, візьми вилку, ні, я так, як в середньовіччі. І макаємо соус. І їмо. М, Воно таке медове, смачно. Де моє м'ясо? Вже чекаю м'ясо.
Смачного вам.
Та ладно. Так, нам принесли наше м'ясо, воно горить. Воно горить. А, а що робить? Клас. Ну що, принесли м'ясо? Мені, о, воно горить. Можна прям підсмажувати його, досмажувати. Клас. Ммм, яке м'якеньке. Це топчик. Все. Подача і м'ясо. Топ. Вже очі в різні сторони напилися. <laughs> Ну що, ми добре посиділи в цьому закладі, і наш рахунок составляє тисячу сто сорок гривень. Ну, в принципі, ціна доволі таки адекватна за багато м'яса, купу ви- випивки. Тому ми, в принципі, рекомендуємо цей заклад. Приходьте у п'яте підземелля. Рита, не роняй телефон.